Сім ледачих способів заробити гроші в інтернеті, не вкладаючи жодної копійки. У світі, який продовжує проповідувати переваги важкої праці та зусиль. А що якщо я скажу вам, що ви можете бути неймовірно ледачими і водночас заробляти гроші в інтернеті? Так, саме так. У цьому відео ми розглянемо сім неймовірно ледачих, але ефективних способів заробити гроші в інтернеті, не вклавши жодного цента, жодної копійки. Деякі з цих способів навіть дозволять вам заробляти гроші, нічого не роблячи. Тож давайте зануримося в світ легкого заробітку в інтернеті. Це буде не детальний мануал по кожному з способів лінивого заробітку, а перелік цих способів та опис і принцип їх роботи, щоб ви змогли визначитись і обрати, що саме найбільше сподобається особисто вам. Перший спосіб – це Wirestock, платформа, де можна продавати фотографію, відео та витвори мистецтва, створені за допомогою безкоштовних інструментів штучного інтелекту. Вам не обов'язково бути художником, достатньо бути творчою людиною. Беріть участь у таких завданнях, як створення персонажів штучного інтелекту для джі ті ей, наприклад, і заробляйте до ста доларів за одну фотографію. За допомогою правильних порад ви зможете створювати приголомшливі витвори мистецтва за допомогою штучного інтелекту одним натисканням кнопки. Якщо ви готові заробити на своїй творчості, Wirestock – це те місце, де ви можете це зробити. Друге, cash stars крапка com. Отримуйте гроші за перегляд відео. Якщо ви любите дивитись відео, ви можете отримувати гроші просто за перегляд тих самих відео на Cash Stars. Ви також можете отримати гроші за пошук в Google, за ігри, за написання статей, просування пропозицій. Реєстрація може зайняти деякий час через високий попит, але цей цікавий спосіб заробітку вартий того, щоб почекати. Уявіть, що вам платять за перегляд ваших улюблених відео. CashStars робить це можливим. Перед третім способом хотіли б подякувати нашим партнерам з ел пі. Це дійсно компанія, послугами яких користуємося ми особисто. Ми б не радили вам те, що самі не тестували. Весь облік товару, замовлення ми ведемо через ел пі сі ар ем. Лендінги в основному створюємо саме через ел пі Mobi. Ви також можете зайти і спробувати, бо в них є тариф на один лендінг абсолютно безкоштовно. До речі, також певний час до відкриття власного складу ми користувалися їх послугами фулфілменту ел пі Склад. Тобто сервіси ел пі закривають великий спектр нашої діяльності, що є дуже зручно. І ми радимо вам нашого партнера, послугами якого користуємося особисто вже досить давно. Посилання на усі сервіси залишимо в описі під відео, користуйтесь. Отже, третій спосіб заробітку пов'язаний з високим попитом на автоматизацію у YouTube. Традиційна автоматизація YouTube покладалась на безликі відео та високі доходи від високих прайсів на рекламу. З іншого боку, автоматизація YouTube для високого попиту фокусується на нішах з високою ціною за перегляд, залучає якісну аудиторію і продає високомаржинальні продукти.
Орієнтуючись на потрібну аудиторію, ви можете генерувати більше прибутку з меншої кількості переглядів. Відкрити для себе секрети автоматизації YouTube і збільшити свій дохід, використовуючи та продаючи цю інформацію та свої навики. Четверте. Рецензії на фільми, згенеровані штучним інтелектом. Ви коли-небудь думали про те, що заробляти гроші, публікуючи рецензії на фільми, не показуючи свого обличчя? Штучний інтелект створює огляди фільмів за вас. Деякі канали заробляють таким чином до п'ятдесяти двох тисяч доларів на місяць. Інструменти на кшталт PicsArt допомагають створювати відео, а Eleven Labs забезпечує якісне озвучування. Станьте натхненником для своїх кінооглядів і заробляйте гроші без камери. Відразу скажемо усі посилання на сервіси у нашому телеграм-каналі. Його можете знайти в описі під відео. Рухаємося далі. П'ятий спосіб – ю ті Jobs. Сайт з вакансіями, пов'язаних з YouTube. Якщо у вас є деякі навички, але ви не хочете виконувати всю роботу, ю ті Jobs – це рішення. Тут можна знайти роботу, пов'язану з YouTube, наприклад, монтаж відео, написання сценаріїв і озвучка. Деяким клієнтам потрібна допомога із завданнями, які можна частково виконати за допомогою інструментів штучного інтелекту. Перетворіть свої навички роботи на YouTube на прибуткове джерело доходу. Шосте. Mubert крапка ком – це музиканти від штучного інтелекту. Mubert крапка ком дозволяє вам стати музикантом за допомогою штучного інтелекту. За допомогою кількох підказок ви зможете створити музику і пісні, пропонувати створену штучним інтелектом музику клієнтам на таких платформах, як Fiverr, Upwork, і отримувати пасивний дохід. Розкрийте свій внутрішній світ музиканта і дозвольте штучному інтелекту прокласти шлях до нових доходів. Сьоме. Пасивний дохід за допомогою комбінації декількох додатків. Комбінуйте кілька застосунків, щоб максимально збільшити свій заробіток. Такі застосунки, як ес ем ес Cashback, Repocket, ProxyRock, Honeygain, Simplify Network. Вони дають змогу заробляти гроші без зусиль, починаючи від обміну даними в інтернеті й закінчуючи відправками ес ем ес. Додатки розроблені так, щоб допомогти вам заробляти гроші з мінімальними зусиллями. Збільшуйте потоки доходу і максимізуйте свої доходи з мінімальними зусиллями. Висновок. В епоху цифрових технологій заробіток в інтернеті не обов'язково вимагає зусиль і вкладень, і професійних навичок. За допомогою цих семи ледачих, але ефективних методів ви зможете отримувати дохід з мінімальними зусиллями. Чи використовуєте ви штучний інтелект для продажу товарів мистецтва, перегляду відео або надання послуг, створених штучним інтелектом? У кожного є варіанти ледачого способу заробітку. Так навіщо ж чекати? Почніть свій шлях до легких грошей в інтернеті вже сьогодні. Пам'ятайте, що ці методи не зроблять вас багатими відразу, але вони можуть збільшити ваш дохід з мінімальними витратами часу та енергії. Плюс ви освоїте нові круті навички. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали б бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!